Привіт, це Mango і аксесуари, які заслуговують на твою увагу. Ось таке кольє, легке, оригінальне, доповнить твій стиль. Також сережки, які е, дуже цікавого дизайну, з прекрасного матеріалу. Mango взагалі використовує дуже класні матеріали в своїх аксесуарах. Раджу придивитись ось до таких класичних моделей, які під будь-що підійдуть, до більш виражених, таких геометричних різних форм, по вартості ось так. І е, скоро почнуться знижки, так що не зволікайте, якщо щось сподобалось, можете по приємній ціні. Ось такі варіанти — це більш вечірні, до вечірніх нарядів підійдуть, з перлинами, з фіанітами, брильянтами. Такі ж не шкіряні були рукавички з сенсорними пальчиками, до речі, їх вартість десь тисячу гривень. Але поруч були шкіряні за тисячу п'ятсот, і я раджу звернути увагу на шкіряні, тому що шкіра дуже м'яка, приємна, і вони вам прослужать не один сезон. Зверніть, будь ласка, увагу, поруч були ось такі шерстяні, напівшерстяні шкарпетки, гольфи різних кольорів, шоколадних, молочних, також були ще сірі. Дивіться, який шарфик приємного кольору, склад поліестер, тисяча двісті. І ось такий цікавий був під настрій, але доповнить любий такий образ. Дві сумочки однієї форми, але ось така більш трендова в зміїному принті. Не шкіряна річ, але дуже цікава по своїй формі. Зверніть увагу, і була ось така модель взуття. Це не шкіра, а ботильйони на низькому маленькому підборі. Дуже прикольні, сподобалися своїм мінімалістичним кроєм. Але закохалась я в ось ці. Це шкіра. Подивіться, який підборчик маленький, такий скошений, дуже прикольний крій у них. Вартість ось така, але ж будуть знижки, пам'ятаємо про це. І це така пара взуття, яка е, класика, вона прослужить вам довго.